Вітаю вас. Команда фонду Василя Хмельницького «K.FUND» рада долучитися до всеукраїнського відкритого літературного конкурсу «Коронація слова». Фонд Василя Хмельницького створений для підтримки проєктів у галузі освіти та економіки. Наша мета – сприяти безперервному розвитку особистості в процесі навчання, обміну інформацією, пошуку і реалізацію нових ідей. Ми віримо в те, що, отримавши необхідні знання, навички та можливість реалізувати себе в Україні, нове покоління змінить країну. K.FUND впроваджує в Україні модель безперервної освіти майбутнього, де особливу роль приділяється книгам. Саме ці книги зараз лежать на столі, це маленький подаруночок для всіх учасників про цю подію. Кожен може взяти, ознайомитися. І саме книги як джерело знань відкривають нові можливості для людини. Проект «Бібліотека Хмельницького» націлений на те, щоб зробити сучасну освіту і ділову літературу більш доступною українцям. Тому ми купуємо права, перекладаємо книги українською мовою. Це світові бестселери, які не були видані раніше ні російською, ні українською мовами. І основні напрямки – це навчання, економіка, ділова література. Цього року разом з Міжнародним благодійним фондом «Мистецька скарбниця» ми започатковуємо нову номінацію «Ділова література». Номінація розширює поле для письменників в рамках конкурсу та дає можливість подавати твори про підприємництво, інновації, менеджмент, сучасну освіту. Завдяки даній номінації ми плануємо відкрити нові таланти. Серед авторів робіт ми би хотіли бачити викладачів програм MBA, вузів, шкіл, підприємців з реальними проектами та чудовими кейсами, дослідників та бізнес-тренерів. Фонд Василя Хмельницького затверджує премію у розмірі 15 тисяч гривень за перше місце. Ну і також від кількості і якості робіт будуть додаткові премії: за друге місце 10 тисяч, за третє місце 5 тисяч. Додатково з організаторами конкурсу плануємо створити нове журі для відбору робіт саме на цієї номінації, залучити провідних економістів, підприємців, освітян і взяти їхню експертизу. Детальні критерії творів та умови подання ми опублікуємо трохи пізніше на сайті конкурсу. Ми розраховуємо на плідну співпрацю. Дякую вам.